Приїхали ось чобітки Demar. Це виробництво Польща, зимове взуття для риболовлі та полювання. Саме ось на зиму. Моделька Yeti, Yeti Classic, Yeti Pro. Далі тут у нас Hunter Pro, Hunter Special, Logan і Caribou Pro. Ось, наприклад, це йде у нас Trop 2, Demar Trop 2. Вони йдуть без коробки, вони просто йдуть в пакеті. Зараз ми їх чуть-чуть достанемо ось так. Покажу, розкажу чуть-чуть про них. Ай-яй-яй, вколовся. Всі інші, бачите, йдуть заводські коробочки. Дивіться, це Trop 2, вони йдуть до мінус 25. Тут галош іде термокаучук, резина ніби прилипає до льоду, вона не слизька підошва. Ось бачите різні бірочки, це Demar Польща. От саме Польща. Отут пише ось на підошві Made in Poland. Бачите? Так, всередині в кожній моделі чобіт, язичок, він іде вшитий і вони не промокаючі. Тобто вони пропитані, що можна в них зайти в воду, і ноги у вас залишаться сухі. Так, всередині йде чулок ось такий. Ось так він виглядає. Всередині йде ось така устілочка, типу щось таке, пенополіуретан, якийсь такий матеріал. Якщо я не помиляюсь, так він є. Кому потрібні зимове взуття, звертайтеся, є в наявності всі розміри, там від 40 до 47, ну по різним моделям. Пишіть, дзвоніть, всі контакти є в описі під цим відео або в шапці профілю.